До Рівного завітали українські ветерани у межах масштабного благодійного маршу завдовжки понад 2600 кілометрів. У заході беруть участь четверо нідерландських військових та українці, які проходять там реабілітацію. 14 червня на кордоні з Польщею троє захисників перейняли естафету. Ветеран Юрій Центилевич разом із побратимами пройдуть 600 кілометрів територією України.
Перш за все, це ініціатива Робіна, діючого військовослужбовця Збройних сил Нідерландів. Він започаткував цю місію. Він проходив сам реабілітацію після посттравматичного синдрому. І він знає, якби, що українські військові цього потребують. І він започаткував цю місію спільно з організацією «До ладу», яка надає відновлення після служби мотиваційне, психологічне, моральне, якби ставлять на ноги.
Мета марафону – зібрати 130 тисяч євро на медичну допомогу. Ці кошти спрямують на реабілітацію та психологічну підтримку для українських ветеранів і їхніх родин.
Також важливі збори на реабілітацію, відновлення, так як і на фронт, на підтримку армії в обороні нашої країни. Тому що, на жаль, з кожним днем ветеранів стає все більше. Ось, і ми хочемо бути корисними суспільству, щось робити важливе і відчувати, що ми не використаний матеріал, а що ми щось можемо.
Олександр Мірошниченко після служби на Донбасі та Запоріжжі відновлюється завдяки адаптивному спорту. Чоловік заснував біговий клуб і таким же чином допомагає інтегруватися побратимам у цивільне життя. До учасників маршу на різних ділянках долучаються військовослужбовці та небайдужі мешканці міст.
Важко, да, ну, не сказати, що це легко, да, тому що от уже третій день ми долаємо там 30-40 кілометрів зараз, завтра буде 50 і, ну, кожному. От, і це доволі важко, але, ну, в голові от мета, мотивація, ну, яка не дає спинитись, плюс люди просто неймовірні всюди. Ми не очікували таку підтримку, якщо чесно.
Фінішувати учасники маршу планують 21 червня в Києві. Зібрані кошти будуть спрямовані на психосоціальну реабілітацію ветеранів як в Україні, так і за кордоном. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, Святослав Петрушко. Випуск новин.